Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні продовжуємо приготування святкових новорічних страв. І це буде салатик, який буде виглядати на новорічному столі гарно, буде дуже смачним, не дуже важким в приготуванні з доступних продуктів. Так що лайк, підписка і вперед до приготування. І так, нам буде потрібно м'ясо, свинина чи куряче, чи говяже, яке вам до вподоби, таке відварюєте. Перець, оливки, квашені огірки, цибуля і така от готова суміш. Щоб кожного поокремо не купляти, добре, що таке є. Ну, так що приступаємо. М'ясо я відварював, як звичайно, заодно ще й бульйон лишився, на якому можна приготувати суп. М'ясо нарізаємо такими от, трошки більшими квадратиками. Ну, а може хтось і не знає, то м'ясо закидаємо в воду, додаємо одну цибулинку, солимо, знімаємо пінку, яка утвориться під час закипання, потім додаємо лавровий листок і духмяний перець. І варимо годину десять, годину двадцять, ну до півтора години, дивлячись, яке м'ясо і скільки його там. Ну і потім на цьому можна приготувати суп. Два в одному. Все, м'ясо дорізали. Пересипаємо. Тепер нам треба злити рідину з нашої суміші. Засипаємо це. Оливки я ще буду розрізати по половинці. Так вони будуть гарніше дивитися, чим цілі.
Все, оливки порізали. Це також. Взагалі рецепт цього салату виник дуже так спонтанно, бо дещо лишилося з олів'є в холодильнику. Був якийсь кусочок м'яса, правда, тоді не відвареного, але я вже цей експеримент провірив, що власне варене тут найкраще підходить. Ну і все змішав, і вийшло дуже смачно. Цибульку нарізаємо півкільцями. Синю цибулю маринувати заздалегідь не потрібно, вона і так не гірчить. Так що додаємо її так. Все, цибуля готова. Огірочки ріжемо дрібним кубиком. І беріть, власне, квашені огірки. З маринованими не настільки смачно. Взагалі в салатах віддаю перевагу тільки квашеним огіркам. Таким ж дрібненьким кубиком будемо нарізати і наш перчик. В принципі, вся робота з приготування салату. Тепер висипаємо спеції. Солі в мене пів чайної ложки, одна третя чайної ложки суміші перців і сухого чеснику. Соллю не перестаратися, бо м'ясо відварювалося в соленій воді. І огірки самі по собі вже солені, так що тут головне не перестаратись. Дивіться, як воно гарно виглядає, вже прям хочеться з'їсти, який різнокольоровий. Дуже гарно. Тільки подивіться, яка краса. Залишилось його зараз заправити і покажу два варіанти, як його можна буде подати. Заправляємо майонезом. Сьогодні не приготував свого, але ще на каналі зроблю декілька відео з домашніми майонезами. І перемішуємо. Кількість майонезу регулюйте там вже відповідно до свого смаку. Дехто любить там, щоб майонез аж в салаті, салат аж в майонезі плавав.
Дехто навпаки любить, щоб його було не так багато. Так, майонезу достатньо. І зараз приступаємо до подачі. Можна подати, якщо у вас є от такі формочки, салат туди. І то дуже гарно. Але можна ще буде ще по одному, це зараз я теж покажу. І ще нам для прикрашання салату треба буде картопля фрі. Готова теж магазинна, хоча її теж можна зробити самому. Ну, але це такий салат на скору руку. Ось така от штука. Добре, тепер викладаємо наш салатик. Трошки треба підтрамбувати, щоб він гарно ліг. Ось так. Ну, думаю, такий салат буде гарним конкурентом олів'є на новорічному столі. Тепер зверху викладаємо нашу картоплю. Ну ось, в принципі, все. Зараз ще треба протерти тарілочку. Витираємо, якщо нам щось сюди нападало. Можна посипати ось так гострим перцем. Дуже гарно буде виглядати. Ну і заодно кому мало перцю, добавить гостроти. І тепер піднімаємо. І ось, дивіться, як красиво. Ідеальний салат. А тепер показую другий спосіб подачі. Беремо якусь посудину, головне, щоб вона потім нам влазила ось так в тарілку вже для подачі. Кладемо сюди салат. Також його гарно натрамбовуємо.
Ось. Тепер беремо отак і перевертаємо. Ну, тут нічого не страшно. Це можна все так подоправляти. І засипаємо нашою картоплею. Можна трошки отак підправити. І ось другий варіант подачі салату. Тут також можна трошки його доприкрашати. Тут можемо використати якусь зелену приправку. Можна посипати орегано ось так. Ще для повного ефекту додамо трошки зеленого акценту. І ось також дуже гарно виглядає. І буде дуже класно дивитися на новорічному столі. Так що вибирайте, як ви хочете подавати. Чи в такому, чи в такому варіанті. Два виглядають дуже класно. Надіюсь, рецепт вам сподобався. Готуйте! Дякую, що продивились відео. Готуйте. Як бачите, краса. І на смак це просто безподобно. Хто ще не підписався на канал, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі, вам не тяжко, мені приємно. Нажимаємо дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Ну, всім смачного, а я молодець. Па-па, до зустрічі в наступних відео.